Доброго дня, шановні батьки! Для вас консультація, як привчити дитину до миття рук. Одним з найважливіших аспектів профілактики хвороб є дотримання гігієни рук. Миття рук із милом може запобігти кожному третьому випадку кишкової інфекції та кожному п'ятому випадку респіраторного захворювання. Це особливо важливо в умовах війни. Необхідно не тільки виховати в дитині звичку мити руки, а й навчити робити це правильно і дати розуміння, чому це важливо. Маленькій дитині можна пояснити, але не лякати. Бруд, який ми бачимо та відчуваємо на руках, може бути шкідливим, якщо потрапить до рота або в очі. Окрім бруду, який ми бачимо та відчуваємо, на руках можуть бути маленькі невидимі оком створіння, мікроорганізми. Деякі з них можуть спричинити біль у животі та нездужання, а деякі дуже небезпечні хвороби. Торкаючись брудними руками різних предметів, можна рознести бруд та мікроорганізми навколо себе. Якщо готувати їжу або пригощати інших людей брудними руками, можна передати їм небезпечні мікроорганізми, які спричиняють захворювання. Але є спосіб захистити себе та близьких – помити руки. Формування звички потребує часу, тому якщо ваш малюк вже вміє мити руки сам, нагадуйте йому це робити. А якщо він сам ще не справляється, допомагайте йому, акцентуйте увагу, що ви разом миєте руки. Коли прийшли з вулиці, після відвідування туалету, перед прийомом їжі, після контакту з тваринами, після кашлю та чхання, якщо руки видимо брудні. Як правильно мити руки? Змочити руки теплою або прохолодною проточною водою. Нікуди не поспішайте, адже миття рук має тривати 40-60 секунд. Закрити кран та нанести мило. Надавайте перевагу рідкому милу, навіть вдома, адже на поверхні твердого мила можуть розмножуватися мікроорганізми. Намилити руки так, щоб піна покривала кисті рук повністю. Це можна перетворити у веселу гру, у кого більше пінки. Потерти поверхні рук, зовнішню і внутрішню поверхню кисті, великі пальці, кінчики пальців та між пальцями. Ретельно ополоснути руки, щоб залишки мила не спричиняли подразнення шкіри. Просушити руки особистим рушником. Уже змалечку варто привчати дитину не користуватися чужими або спільними засобами особистої гігієни. У неї має бути власний рушник як вдома, так і в дитячому садочку. Застереження: вологі серветки, у тому числі просякнуті антисептиками, не замінюють миття рук, а лише зменшують кількість видимого бруду.
Доню, ручок не помила, а вже коржика вломила і до столу хочеш сісти. Як ти будеш кашку їсти? В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла, як помила, аж зраділа, поспішала до столу сісти, полуниці й кашу їсти. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють, люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Дякую за увагу!